ПравоGames. У гру з такою назвою цієї п'ятниці зібрались пограти сумчани в ігровому просторі «АнтиДах». Суть гри правопросвітна, говорить організаторка Сніжана Камінська.
Ми будуємо державу і хочемо, щоб люди розуміли свої права і не просто розуміли, а використовували свої права. І ця гра якраз показує, де вони роблять помилки, а де, може, взагалі не розуміють своїх прав.
Учасники, які цього разу прийшли на гру, розповіли, чого чекають від неї.
Я чула загалом про колесо балансу в житті, і мені насправді дуже цікаво, хоча б отак от в грі, використовуючи свої знання з прав, спробувати нормалізувати це своє життя, зробити баланс.
По-перше, навчитись в неї грати, можливо, ще буду грати. А по-друге, поспілкуватись з людьми про різні важливі соціальні теми, бо я бачу, що там багато ролей, може подивитись на щось з різної сторони, бо зараз важливо бути обізнаними з того, як світ бачать військові, пенсіонери, студенти, різні групи людей, щоб в цьому розбиратись і вміти якось допомогти і втрутитись, якщо ти працюєш в громадському секторі.
Я теж цікавлюся іграми в цілому настольними. Я дуже люблю грати в компанії друзів, в компанії нових людей. Я бачила правила, я бачила, як люди прям, ну, спочатку вони так трошки не розуміють, а потім вже їх виносить. Прям це класно.
Кожен учасник гри отримував свій статус – це військовослужбовець чи пенсіонер, студент чи підприємець, внутрішньо переміщена особа чи батьки. Грають по колу, отримуючи питання і надаючи відповіді. Усі питання з нашого життя, з нашого оточення. Їх отримували у повсякденній роботі українські юристи, говорить Сніжана Камінська. Протягом гри учасники отримують бали і заповнюють спеціальну карту. Відповідати можна як самому, за що отримуєш більше балів, так і за допомогою усіх гравців. Переможців та переможених, додає пані Сніжана, у грі немає. Усі отримують досвід і знання, як вийти з тієї чи іншої ситуації. У ПравоGames грали у Сумах вперше. Проте організатори говорять, що не востаннє. Найближчу неділю організована чергова серія гри. Олександр Качанов, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.